Санкцій від США для Росії більше не буде.
A lot left for sanctions from our part.
Ну, з нашого боку залишилося небагато санкцій.
I mean, we hit their major oil companies, which is what everybody's been asking for.
Я маю на увазі, що ми вдарили по їхніх великих нафтових компаніях, чого всі й вимагали.
Obviously, those have to be implemented, and it'll take some time to begin to feel it. But, um, you know, I mean, I don't know what more there is to, to, to do.
Очевидно, що їх потрібно впровадити, і знадобиться деякий час, перш ніж ви почнете це відчувати.
I mean, we're running out of, uh, out of things to sanction in that regard. What's adequate is an enforcement measure, and obviously sanctions have to be enforced.
Але я маю на увазі, я не знаю, що ще потрібно зробити. Я маю на увазі, що в нас закінчуються санкції у цьому відношенні.
So, you know, we don't put sanctions in the non.
Тож замість того, щоб вводити нові і нові пакети, США, за словами Марко Рубіо, краще зосередяться на контролі за дотриманням санкцій та боротьбі з тіньовим флотом, за допомогою якого Росія обходить всі ці обмеження. Також ще у жовтні посол США при НАТО Меттью Вітакер підтвердив, що президент Трамп забезпечуватиме дотримання нових жорстких нафтових санкцій, хоча, знову ж таки, чи обов'язково було про це повідомляти Росії, що нових покарань не буде, і чи дійсно це вже стеля для покарання, залишається доволі актуальним питанням.
В принципі, є ще можливості, якщо поритися в шухлядці, цій санкційній шухлядці, то можна знайти додаткові варіанти, як можна, що можна накласти на Російську Федерацію. Але я погоджуюся, контроль за дотриманням санкцій – це буде найліпшим варіантом, найліпшим аргументом, який можна використовувати в американській адміністрації. Інше питання, що вони його ніколи не використовували. Маю на увазі останні десять місяців каденції пана Трампа. Навпаки, розігнали ці спільні групи, які слідкували за компаніями, за країнами, як вони дотримуються раніше введених санкцій. Це ось дуже важлива історія. Цих людей розганяють, вони більше не присутні в американській адміністрації, це дійсно впливає негативно. Ось контроль – це дуже-дуже доречно. Як можна карати компанії, які обходять санкції, і щоб, як кажуть, другим неповадно було. От тоді воно дійсно буде серйозніше працювати, набагато ефективніше.
Ну і ми ж з вами не вчорашні. Ми хочемо знати, що конкретно було чи буде зроблено у цьому напрямку. А бажано взагалі, що було вже зроблено за рік. Для початку, чи є у США можливості для контролю? Відповідь однозначно так. Міністерство фінансів США, він же головний орган для моніторингу, Міністерство юстиції. Вони розслідують кримінальні порушення, включаючи ухилення від санкцій через треті країни, наприклад, через Китай, через Індію та Туреччину. Департамент і розвідка координують з союзниками з ЄС, Великобританією, з НАТО для обміну даними про порушення. І, наприклад, у жовтні двадцять п'ятого року Держдеп поділився розвідданими про російські схеми експорту нафти. Ну, а також співпраця з джі сім і ЄС, про неї теж не варто забувати. І оскільки, як я вже сказала, Дональд Трамп вже рік як сорок сьомий президент, то у вас і у мене виникає логічне питання: а що ж вже було зроблено за цей самий рік для контролю за дотриманням санкцій?
Ну, адміністрація Трампа спочатку фокусувалася на дипломатії. Ви пам'ятаєте, саміт з Путіним в Алясці у серпні двадцять п'ятого року. Після цього саміту, після відмови Росії від перемир'я, навіть після гарної розмови з Трампом, все ж таки США мусили запровадити санкції. Ну, щось треба було робити.
Є останній пакет санкцій, ну, вірніше, не пакет санкцій, а обмеження, які були введені американською адміністрацією на російську нафту, країни, які купляють російську нафту. Але в чому нюанс? Ці обмеження, ці санкції не почали ще працювати. Вони запрацюють тільки з двадцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. До цього часу Дональд Трамп дає люфт компаніям, країнам позбутися російської присутності. І от компанія «Лукойл» оголосила, що ось ми готові продати нашу компанію. Тут виступила «Ганвор», інша компанія, яка була раніше помічена у зв'язках з Російською Федерацією, з Геннадієм Тімченко. Вона виявила бажання придбати весь пакет ем, нерухомості, активів, які належать компанії «Лукойл» по всьому світу. Це Румунія, це Болгарія, це Туреччина, якщо не помиляюся, там ен пе зе є, переробні комплекси, бази зберігання, тобто там велика кількість активів, в Казахстані є активи, але американський уряд е- заблокував цю ініціативу, каже, хай будуть інші покупці. За такий короткий проміжок часу інших покупців просто не знайти. Угоди про злиття та поглинання, вони можуть тривати роками. Там перевірка, перевірка активів, перевірка аудиторського балансу, все, все, все. Це займає дійсно, ну, рік щонайменше. І тут велике питання, американська адміністрація, вона цей ось, е, цю санкцію, п'ятсот відсоткові мита з двадцять першого числа, вона запустить в дію чи знову відтермінує, як це було зроблено у випадку Угорщини та Словаччини, чи просто забудуть про неї і не будуть згадувати. Тому треба дочекатися двадцять першого числа, і тоді ми побачимо, наскільки Дональд Трамп рішуче налаштований.
Дивіться, санкції проти Роснефті і Лукойла, чи це добре? Так, однозначно. Але, як кажуть експерти, ефективність залежить від активного моніторингу тіньового флоту. Наразі це десь шістсот танкерів, які перевалюють нафту в нейтральних водах. Ну і також існує загроза покарання банків та компаній у Китаї та Індії за торгівлю з цією ж таки Роснефтю, Лукойлом. Наприклад, Індія вже скоротила імпорт російської нафти на плюс-мінус п'ятдесят відсотків через тиск, щоб уникнути тарифів у сто відсотків.
Також зараз відбувається змагання за китайського покупця між тією таки Росією і Саудівською Аравією. У листопаді Китай різко збільшив закупівлі нафти з Саудівської Аравії, і вона знову стала головним постачальником. Звісно, не останню роль у цьому відіграли знижки і стабільність. Саудівська Аравія як найбільший експортер суттєво знизила ціни на свою нафту для азійських клієнтів, включаючи і Китай, щоб витіснити Росію. Це був найагресивніший ціновий крок Ер-Ріяда за останні два роки. І, наприклад, ціни на саудівську марку Arab Light були знижені на один долар двадцять центів за барель для грудневих поставок. У підсумку китайські нафтопереробні заводи почали переглядати контракти на користь стабільніших поставок із Саудівської Аравії, бо хоч російська нафта і продається зі знижками, але постійні проблеми з логістикою, санкції вже всіх задовбали. І таким чином у листопаді Китай скоротив закупівлю нафти з Росії приблизно на тридцять шість відсотків порівняно з жовтнем місяцем. Ну і ми сподіваємося, що і надалі ця цифра буде все менше і менше. Як результат, очікується падіння доходів Росії від нафти на п'ятнадцять-двадцять відсотків у дві тисячі двадцять шостому році. Але ефективність, знову ж таки, залежить тільки від пильного ока США. Але ми ж говоримо про дотримання санкцій, тож давайте поглянемо, чи є реальні результати, тобто штрафи за ухилення від санкцій. Управління по контролю за федеральними активами оштрафував інвестиційну фірму Capital Ltd, це Сполучені Штати Америки, на двісті п'ятнадцять мільйонів доларів за управління активами російського олігарха Сулеймана Керімова. Штраф брокерській фірмі Interactive Brokers, яка була оштрафована на мільйони. Скільки – не зрозуміло, але якщо брати період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий роки, просто написано мільйони за торгівлю акціями санкціонованих ер еф компаній і двісті п'ятдесят дев'ять трансферів до російських банків після вторгнення. Скільки саме мільйонів, ще раз кажу, не вказується. Санкції проти тіньового флоту і ухилення або ж ухилянтів у Китаї. Січень двадцять п'ятого року. Управління по контролю за федеральними активами станом на десяте-п'ятнадцяте січня санкціонував двісті плюс суб'єктів, сто вісімдесят плюс танкерів тіньового флоту, постачальників послуг для нафти, страховиків і схеми ухилення з Росії до Китаю цієї нафти. У підсумку блокування трьохсот з плюсом мільйонів доларів. Тобто загалом штрафи, які були виписані управлінням по контролю за федеральними активами на початок, принаймні, дві тисячі двадцять п'ятого року сягнули п'ятсот з хвостиком мільйонів доларів, що є, як ви розумієте, просто краплею в морі.
Ну, це дуже мало з огляду на мільярдні оборудки.
Дуже.
Тобто в даному контексті, ну, можна погодитися з паном Рубіо, е, у тому аспекті, що дійсно е, треба тепер приділити належну увагу за дотриманням санкційного режиму. Але е, Рубіо лукавить, коли говорить про те, що санкції, ну, досягнули своєї стелі. Ну, є, наприклад, така компанія, знову ж таки, російська, там Росатом називається, яка досі будує ядерні електростанції, ядерні реактори, ну, і абсолютно не потрапляє під санкції. Ну, більше того, днями вилізло це кремлівське мершаве, е, ну, я не знаю, як до, до, видобирати таке слово, е, персонаж, да, і заявив про те, що Росія буде там розвивати свою ракетну промисловість, і навіть там на місяць збирається кудись там висаджуватися, да, там Посейдони, Орешники. І водночас ми чули заяви, ну, зокрема, від президента України про те, що ледь не сімдесят відсотків комплектуючих в російських ракетах із західного виробництва. А ті, які не західного виробництва, повірте мені, зроблені з використанням західних технологій, західних матеріалів, західних, західного обладнання. Ну, тобто, про що це говорить? Ну, це говорить про те, що навіть під такими, ну, санкціями росіяни досі, в принципі, ну, якось пристосувалися і знайшли спосіб, ну, як продовжувати ведення цієї агресивної війни. Тому так, треба, безумовно, посилювати контроль, але окрім того, треба шукати е, певні сегменти, які досі не зачеплені цими санкціями. І такі сегменти, як я вже вище сказав, посилаючись, знову ж таки, на ядерну енергетику Російської Федерації, досі лишилися. Дуже цікаво в такому контексті і позиція МАГАТЕ, і позиція Росі, да, який там чи і сліпий, і глухий, і не бачить, да, тобто відверто злочинних дій е, Росії спочатку на Чорнобильській АЕС, а зараз на Запорізькій АЕС. Тобто за у МАГАТЕ жодних заперечень нема, не бачать вони доцільності. Я схильний думати, що є і доцільність, і, і підстави для того. Ну, Штати, можуть, нехай поміркують над тим, скільки вони купують в Росії відповідних е, елементів, да, для функціонування американської ядерної енергетики. Про це Рубіо також промовчав. І це я так, знаєте, от, ну, кажу тільки те, що лежить на поверхні. Я думаю, що значно більше.
А Орбан, до речі, якого випустили з-під санкцій проти Росії і дозволили їх не дотримуватися. Ні, там, звісно, є нестиковки, бо Орбан і Сіярто запевняють, що винятки діють безстроково та не мають жодних обмежень. Про зобов'язання Угорщини у відповідь вони взагалі нічого не говорять. А представники Білого дому у відповідь на офіційний запит Reuters кажуть, що винятки видані на один рік. А Угорщина, окрім закупівлі С П Г з Америки на шістсот мільйонів доларів, зобов'язалася ще й диверсифікувати свої джерела постачання. Але суті це не змінює. Як тут бути з контролем за санкціями?
Ну, дивна позиція щодо деяких банків, які досі здійснюють діяльність з одного боку в Росії, а з іншого боку і, ну, досі є складовою світової фінансової системи. Ну, це Рубіо не помічає, це якби, ну, якось е, проминуло повз його погляд. Тому, ну, звичайно, що е, є досі запас і простір, де санкції можна, пункт перший, посилювати, пункт другий, там, де можна е, посилювати контроль за дотриманням санкцій. А головне, про що зовсім не згадав Рубіо, і це третій пункт, це так звані вторинні санкції.
Які...
Щось де там пекельні санкції, про які розказував нам Трамп? Де вони, пекельні санкції, коли ми їх зрештою побачимо? Але це все кажу не для того, щоб якось мінімізувати чи нівелювати значення санкцій. Санкції діють, санкції дають результат, просто що, ну, хотілося б більшого.
Та що там, тільки перейменування Міністерства оборони США на Міністерство війни може обійтися американцям у два мільярди доларів, пише ен бі сі. Зміна назви, яка має бути схвалена Конгресом, вимагала би заміни тисяч знаків, плакатів, бланків, значків, як і інших предметів на американських військових об'єктах по всьому світу, на яких згадується Міністерство оборони, пояснюють журналістам шість джерел, наближених до Пентагона. Тільки нові бланки і таблички обійдуться приблизно в мільярд доларів. Іншою великою статтею витрат буде переписування електронних кодів вебсайтів і програмного забезпечення. Ще один приклад – рекордний шатдаун у США, який завершився, але тривав сорок три дні.
Ну, у них взагалі-то був шатдаун до сьогоднішнього дня, тому, в принципі, це програмне положення Дональда Трампа і його адміністрації, да, це от заощадження витрати на державних органах.
Так.
Те, що ця позиція є е, хибною, коли вона стає гіперболізованою, ми побачили ще е, на прикладі блискавичного завершення реформ Маска, да, який думав, що він зараз все скоротить і буде щастя всім. Тобто я чомусь е, забув, що всі високоефективні держави насправді є доволі дорогими державами. Бо якщо ми хочемо отримувати якісні державні послуги, і е, державне управління – це за великим рахунком також послуга, яку державні органи надають суспільству, ну то сподіватися на те, що ці послуги будуть надаватися без відповідних інструментів і без відповідної якості інструментів, або будуть просто безкоштовно надаватися, то це хибний погляд.
Так от він теж обійшовся Америці в кругленьку таку суму. За оцінками бюджетного управління Конгресу, від семи до чотирнадцяти мільярдів доларів США економічної активності було втрачено безповоротно. Загалом шатдаун зменшив В В П США на вісімнадцять мільярдів доларів у четвертому кварталі двадцять п'ятого року. Економісти кажуть, що кожен тиждень простою коштував економіці від семи до шістнадцяти мільярдів доларів. Близько півтора мільйона федеральних службовців були відправлені у неоплачувану відпустку або працювали без зарплати.
Загальна сума втраченої заробітної плати до середини листопада оцінювалася приблизно в шістнадцять мільярдів доларів. Тобто виявляється, що скорочувати витрати – це не завжди на користь, Ілон Маск, хочеться сказати. І загалом же Палата представників США тринадцятого листопада за Києвом услід за Сенатом проголосувала за законопроект, який припинив шатдаун. Після цього кроку Дональд Трамп поставив свій підпис на документі. Ну і, власне, документи у палаті прийняли двісті двадцять двома голосами проти двохсот дев'яти. Цікаво, що шість демократів приєдналися до республіканців, проте два республіканці проголосували проти. Відтак, офіційно шатдаун в країні добіг кінця. Фінансування продовжили до тридцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Ну, тобто ви розумієте різницю у цифрах. До речі, про цифри. Про те, що там з того фінансування передбачено на допомогу Україні, я, звісно, розкажу вам, але вже в наступних випусках програми. І побачимось за двадцять чотири години.